Хто не знає, Стівенсон — це найбільша зірка в світі. В світі, що я кажу, в всесвіті. У всесвіті. Поки що. На даний момент. На даний момент. 40 мас сонць. Радіус 10 астрономічних одиниць. Я вам скажу, що ми недавно подорожували до великої Магелланової хмари, і там зірка набагато більша, ніж за Стівенсон. Важча, важча. Тобто, тут чому вона найбільше рахується? Тому що радіус найбільший, але отут густина оцього, бачите, цієї плазми, вона менша, ніж навіть у води. Ні, навіть не так, менше навіть ніж у земної атмосфери. Розумієте? Густина. От у цій кулі. Тому вона дуже велика. А є зірки, які молоді. Ну, вона теж молода, але вона. Тобто це червоний, да? Це ж червоний надгігант. Друзі, підписуйтесь на Телеграм обов'язково, бо там ви знайдете повні відео моїх експериментів по космосу.